За лічені години до початку відведення українських військ у соціальній мережі на сторінці одного з народних депутатів було опубліковано цілком таємний план операції. Це створило величезні ризики для армії та всієї України.
Там не всі елементи були розкриті, але от ті елементи, які були розкриті, на 90% та інформація, яка з'явилась в Фейсбуку десь в районі 23, 23, 30, вона відповідала дійсності.
Це шок був не тільки для керівництва Збройних сил, але й для мене. Бо це значно послаблює. Чи встигнемо переорієнтуватися, чи встигнемо надати нові маршрути, чи встигнемо дати відведення. Це життя, це жах.
І нам прийшлось змінити деякі маршрути, хоча не всі підрозділи пішли по тим же зміненим маршрутам, деякі здійснювали вихід і по тим, які були озвучені чи оприлюднені через Фейсбук.
Витік такої інформації однозначно потрібно обмежити і взагалі ліквідувати.